Що зі мною щось не так, що я погано бачу, що я не така, як усі діти, я зрозуміла ще в дитинстві. Я хотіла бути схожою на героїнь пригодницьких книжок, лазити по деревах, подорожувати, підкорювати вершини, але знала, що не можу цього робити, що ці героїні недосяжні для мене. Зате почала писати вірші, дізнавшись більше про Лесю Українку, яку звідтоді обожнювала. Читаючи про її проблеми зі здоров'ям, я розуміла, що їй теж було важче, ніж іншим. А вона, навіть маючи інвалідність, стала найвідомішою українкою. Мені подобалось думати, що наші труднощі у житті у чомусь схожі. І, хоча я не асоціювала її із собою, бо це інша епоха й інший вид інвалідності, її приклад дуже надихав мене не здаватися. Я не знала жодної відомої жінки з інвалідністю по зору, яка була б для мене role model, і мені дуже цього не вистачало, особливо у період дорослішання. Я не можу говорити про шкільні роки без емоцій і досі. Батьки дали мені дуже цінний шанс, вибороли для мене право навчатися не в інтернаті, а в звичайній школі у рідному Луцьку, недалеко від дому. Повірили, що я можу. Я боялась ходити до школи, бо у тисяча дев'ятсот дев'яності роки про булінг та про його подолання ніхто не говорив. Щодня, йдучи до класу на четвертому поверсі, я мусила бути готовою, що хтось може спеціально мене штовхнути, скривдити, вигукнути «сліпа» чи ще щось образливе. Проте саме шкільне життя дало мені непохитну віру у свої сили і у те, що є люди, які приймають. На уроках я часто підходила до дошки, бо навіть із першої парти не могла бачити, що на ній написано. Дехто починав обурюватись, вигукувати, що я їм заважаю. Вони відчували свою перевагу наді мною, але я й далі, стримуючи емоції і сльози, продовжувала вчитися, бо вірила, що маю право. Таким чином, я ставила під сумнів дії кривдників. Добре пам'ятаю, як на уроках фізкультури я мусила дивитися, як мої однокласники грають у волейбол чи інші ігри, сидячи на лавочці, бо була звільнена за станом здоров'я. Мала бути присутньою на заняттях формально, не будучи їх частиною. Мої батьки про цькування не знали. І вчителі теж, або просто заплющували на них очі.
Я знала, якщо не вчитимуся добре у звичайній школі, мене віддадуть у школу-інтернат. Тому я робила усе можливе, навіть готувала уроки наперед, і коли вчителі пояснювали новий матеріал, я вже його знала. Мені допомагали батьки, сестра, однокласниці. Я повсякчас мусила докладати більших зусиль, ніж інші, щоб бути на рівні, але це допомогло мені застосувати усі можливі мої сильні якості. Відсутність просвіти щодо інвалідності, рівності та поваги до людини у школі і, як наслідок, я росла в оточенні, де хай як добре вчилась, я почувалась прибулицею, єдиною такою на планеті. Вперше я побачила хлопця у таких самих окулярах із дуже товстими скельцями, як у мене, вже у коридорі університету. У дві тисячному році я вступила на факультет міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки. І момент зустрічі з Андрієм Погорілим пам'ятаю досі. Він став дуже важливою для мене людиною. Не тільки тому, що я чи не вперше побачила активну, прогресивну молоду особу з такою самою інвалідністю, а й тому, що завдяки йому я дізналась про правозахисний рух та про права людей з інвалідністю. Саме Андрій запросив мене на зустріч Луцької організації «Паросток». Там я познайомилась з Богданом Мойсою, Миколою Пехом, Олександром Мельником та іншими активістами. Я почала долучатися до громадської діяльності. З Богданом ми їздили у школи-інтернати у Львові, у Клевані та проводили навчання для абітурієнтів у рамках підготовки до вступу. Ми готували їх до іспитів з англійської мови та української мови і літератури. Я вперше відчула силу спільноти людей з інвалідністю, тієї її прогресивної частини, яка дивилась у майбутнє, руйнувала бар'єри й стереотипи, підтримувала та надихала. Спільноти, про яку взагалі мало хто знав, але вона була і змінювала життя людей. Я хотіла бути її частиною. У дві тисячі шостому році ми з Богданом Мойсою провели Всеукраїнський форум молоді з порушеннями зору у Києві. Ми хотіли познайомити і об'єднати людей. Я досі спілкуюсь і дружу з багатьма учасниками і учасницями того заходу – Олегом Лепетюком, Женею Светом, Валентиною Бутенко. Зараз у спільноті набагато краще налагоджена комунікація, а тоді не було платформ такого формату, де молодь могла би створювати зв'язки і розбудовувати рух.
Мене дуже здивувало, що про цих людей ніхто не знав, бо навіть вони часто не знали одне про одного. Але кожен та кожна у своїй сфері, у своєму регіоні робили надзвичайно корисні речі для спільноти. Хтось започаткував в Україні реабілітацію, хтось надавав юридичну допомогу, хтось знайомив з асистивними технологіями. Зараз я знаю точно, що мої життєві досягнення – це в тому числі результат підтримки спільноти. Після того форуму мене не відпускала думка – українці та українки мають дізнаватися про наш рух, про людей, які змінювали та змінюють суспільство і просувають права людей з інвалідністю. Чому я знала про Джудіт Г'юман, Гелен Келлер, Стівена Гокінга, але не знала про Раїсу Кравченко, Івана Марусевича, Миколу Подризана, Олену Кравченко та інших? Ці історії повинні бути розказані. Під час війни Росії проти України ми показали світові, наскільки сильним та мобілізованим може бути український громадський рух за права людей з інвалідністю. Наш рух неабияк впливав і впливає не лише на права людей з інвалідністю, але й у цілому на становлення країни. Підтвердженням цьому є приклади наших борчинь і борців. Юрія Шухевича, дисидента, який після повної втрати зору у радянських в'язницях потрапив у будинок для інвалідів і так багато зробив для України. Василя Слапчука, який пройшов Афганістан, де отримав інвалідність, відомого поета, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, з яким я робила своє перше у житті інтерв'ю, ще навчаючись у школі. Раїси Кравченко, яка однією з перших почала допомагати людям з інтелектуальними порушеннями і доклала безліч зусиль для ратифікації Конвенції про права людей з інвалідністю в Україні. Олега Лепетюка, який створив унікальну організацію незрячих юристів у Харкові і від якого я вперше у житті почула багато повстанських пісень, так натхненно виконаних під гітару колись у Криму у двотисячних, у Києві під час Революції Гідності та з його дому у Харкові через Зум уже під час повномасштабного вторгнення Росії. Усі вони зробили великий внесок у формування тієї сильної України, яку маємо зараз, і мені дуже хочеться, щоб про цих людей знали.
Я хочу, щоб молодь з інвалідністю, читаючи історії героїв та героїнь книжки, знаходила серед них власні role model, якої в мене не було у дитинстві. Я прагну, щоб люди без інвалідності, прочитавши її, усвідомили внесок спільноти людей з інвалідністю у розбудову країни та нарешті позбулись тисяч стереотипів. Я мрію, щоб сотні людей, про яких ми не змогли розповісти у книжці, почали цінувати свій внесок та розуміти, що вони частинка чогось більшого, а їхня праця важлива не тільки для спільноти, а й для цілої країни. Юлія Сачук, правозахисниця, борчиня за права людей з інвалідністю, голова громадської організації Fight for Right. З розмови з Іриною Текучовою, вересень дві тисячі двадцять третього року, Ірландія.